Осінь – це не кінець сезону, а новий старт для озимого ріпаку. І саме в цей період закладається його майбутній потенціал. Азот – це енергія росту, але восени він працює не на лист, а на корінь. І саме коренева система визначає його зимостійкість, стійкість до хвороб та здатність культури стартувати навесні. Тому одна з головних інвестицій у його майбутній урожай – це правильне азотне живлення. Головна мета осіннього азоту – це не стрімкий ріст, а забезпечити рослину достатніми елементами живлення для формування міцного фундаменту перед настанням холодів. Тому сьогодні ми розберемося, чи дійсно потрібно давати азот з осені та як грамотно його використовувати, щоб весна в нас розпочалася з переваг, а не з проблем. Помірні дози азоту стимулюють розвиток кореневої системи, яка буде ефективно поглинати вологу і поживні речовини, формування міцної листової розетки, яка є основою для майбутнього гілкування, накопичення цукрів у кореневій шийці, що є ключовим для морозостійкості. Проте з азотом дуже легко перестаратися. Понаднормова осіння доза може призвести до надмірного вегетативного росту. Такі рослини стають водянистими, більш чутливими до хвороб, а також до вимерзання. Це не допомагає, а шкодить. Отже, як зробити правильно? Оптимальна доза азоту від 30 до 40 кг діючої речовини на гектар. Вносити варто в передпосівний обробіток ґрунту або під час посіву, якщо це дозволяє посівний комплекс. Зазвичай посів озимого ріпаку проводиться після зернових колосових, тому необхідно враховувати азот, який піде на мінералізацію рослинних решток. Найкраще підходять амонійні форми або комплексні добрива з сіркою. Вони не вимиваються, працюють стабільно, підтримують розвиток кореня та ефективні навіть за низьких температур. Наприклад, сульфат амонію, КАС із сіркою або НПК з акцентом на азот та сірку. Азот з осені – це не просто підживлення, це стратегія. Дайте ріпаку те, що йому необхідно з осені, і навесні він вас віддячить гарним врожаєм. Але потрібно враховувати, що занадто високі норми азоту – це не сила, це слабкість. Тому баланс – це ключ до зимостійкості. Пам'ятайте, осінній азот забезпечує міцний старт та підвищує шанси на успішну перезимівлю. Це інвестиція в життєздатність, що повернеться до вас щедрим врожаєм. Обирайте розумні рішення, базуйте свої дії на агрономічних розрахунках та отримуйте максимальний урожай.